Колись давно ця страва підкорила моє серце. Тому сьогодні я хочу поділитись з вами цим чудовим рецептом. Спочатку нам потрібно приготувати млинці. Для цього візьмемо одне яйце, дрібка солі, дрібка цукру і 400 мл молока. Збиваємо та додаємо 150 г борошна. Щоб уникнути появи грудок, борошно додавайте невеликими порціями, постійно помішуючи. По консистенції воно нагадує густі вершки. Розігріту пательню змащуємо олією. Тепер тоненьким шаром наливаємо наше тісто. Смажити млинці потрібно до утворення рум'яного кольору. Потім обертаємо на інший бік. А поки готуються млинці, на дворі вирує справжня зима. Стовпчик термометра показує мінус 14 градусів. Десь далеко в селі брешуть собаки. Мороз, немов художник, прикрасив дивовижну природу. У морозному повітрі кружляють сніжинки, повільно опускаючись на землю. Наша пухнаста Аліса швидко прибігла поцікавитись, чи ще довго ми будемо на дворі. Вона з нетерпінням чекає, поки ми підемо до хати, щоб затишно примоститись біля теплої печі. Тепер давайте повернемось до наших млинців. Насмажили ми їх чимало. Вийшли вони дуже тонкі та надзвичайно м'які. Для начинки спочатку подрібнюємо дві невеличкі цибулі. Їх ми будемо підсмажувати на сковорідці до золотистого кольору.
Цибуля готова. Беремо 400 г свинячого фаршу і додаємо туди цибулю. Солимо та перчимо за смаком. Для кращого аромату натираємо 3 зубчики часнику. Тепер добре все перемішуємо, розрізаємо млинець навпіл і викладаємо тоненьким шаром фарш. Після чого згортаємо трикутничком. Той, хто поділився з нами цим рецептом, напевне побачить це відео. Тому, мам, дякуємо ще раз за цю чудову страву. Тепер їх залишилось тільки обсмажити. Беремо одне яйце, трішки солі та перцю і збиваємо. Процес приготування трішки довгий та клопіткий, але результат того вартий. Смажимо по 5 хвилин з кожного боку. Такі трикутнички ідеально підходять для перегляду фільмів чи просто для перекусу, якщо встигнути. Тому що діти їх змітають дуже швидко. До них ви можете взяти різні соуси або кетчуп. З ними буде тільки смачніше. Ми взяли гостросолодкий соус власного виробництва, але це вже зовсім інша історія. Друзі, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. А ми йдемо готувати нове відео для вас.